Слава Україні! 6 грудня, 651 доба повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Команда Першого Подільського вітає усіх захисників та захисниць з Днем Збройних сил України. Дякуємо вам за захист. Протягом наступних 5 хвилин про операцію СБУ та ГУР, про нагрудний знак «Срібний хрест» для майора з Хмельниччини, про операцію військовослужбовця і роботу хмельницьких медиків. Та ще більше найважливіших новин. Я Ольга Захарченка. Розпочинаємо. У ніч на 6 грудня окупанти атакували Україну безпілотниками типу «Шахед» з двох напрямків – Мис Чауда, Крим та Курська область, Росія. Усього зафіксовано пуски 48 ударних БПЛА «Шахед-136-131». Охоронці неба працювали і над Хмельниччиною. Жителі Хмельницького району могли чути звуки вибухів. Наразі повідомлень про постраждалих чи про пошкодження об'єктів інфраструктури не надходило. Про це повідомив заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Служба безпеки України та Головне управління розвідки вразили морський нафтовий термінал в окупованій Феодосії. Це важливий інфраструктурний об'єкт, який забезпечує паливом російські війська. По ньому відпрацювали українські безпілотники. За інформацією джерел «Громадське», наслідки для росіян доволі суттєві. На території термінала є близько 30 резервуарів палива. Головнокомандувач Збройних сил України нагородив майора з Хмельниччини почесним нагрудним знаком. Срібний хрест вручили мешканцю Хмельниччини майору Валерію Лобову. Офіцери обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки та 4-го відділення Хмельницького районного ТЦК та СП вручили йому нагороду. Військовий отримав важкі травми в ході виконання бойового завдання, тож зараз знаходиться на лікуванні у госпіталі. Дякуємо за захист та за боротьбу. У Хмельницькому медики прооперували військовослужбовця зі складним пораненням ніг. 53-річний старший сержант Збройних сил України під час бойових дій у Донецькій області отримав множинне вибухоуламкове поранення ніг. На місці йому надали першу медичну допомогу, а в польовому шпиталі – первинну хірургічну обробку ран. Звідти бійця евакуювали до Хмельницького військового шпиталю, де йому видалили уламки та виконали повторну хірургічну обробку.
Проте чоловіка почали турбувати болі в ділянці рани лівої гомілки. Ультразвукове дослідження показало, що в киянина є аневризма артерії нижньої кінцівки, тож військового скерували у Хмельницький обласний серцево-судинний центр. Після обстеження медики провели операцію та встановили військовому ендоваскулярний імплант стентграфт. Імплантація пройшла успішно. Дякуємо нашим медикам за порятунок військовослужбовців, які сьогодні боронять нашу країну. Сьогодні кілька вулиць в обласному центрі знову залишаться без водопостачання. Працівники Хмельницького водоканалу замінюватимуть запірну арматуру. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі. Від 10 ранку до 16 вимкнуть водопостачання за такими адресами: вулиця та провулок Завадського, вулиця та провулок Дмитра Яворницького, провулок Олександра Олеся, провулок Петра Калнишевського, провулок Миколи Сікорського та вулиця Уласа Самчука. Ще більше про відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код та долучайтесь. Днями до поліції звернулась 59-річна мешканка Полонного. Вона стала жертвою шахраїв та втратила майже 150 тисяч гривень. В соціальній мережі жінка отримала повідомлення з пропозицією легкого заробітку, але для цього треба було оплатити доставку посилки з-за кордону. В оголошенні йшлося, що в неї заберуть вміст посилки і розрахуються за послугу. Полончанка переказала майже 150 тисяч гривень на невідомий рахунок, але вже за кілька днів марних очікувань вона зрозуміла, що її ошукали, та звернулася до поліції. За фактом шахрайства слідчі розпочали кримінальне провадження та наразі працюють над пошуком зловмисників. Це відносно нова схема шахрайства, тож будьте уважні та обережні, не довіряйте легким заробіткам. Від сьогодні у Хмельницькому запрацює гостинна Святого Миколая. Гостину чудотворця розмістили в академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». На маленьких хмельничан та їхніх батьків чекає не лише зустріч з Миколаєм, а й показ вистав. Зокрема, «Барбі та Кен» та спектакль «Казка океану». Обидва покази для театру стануть прем'єрними. Працюватиме гостина Святого Миколая з 6 грудня до 30 грудня. Сьогодні в Україні відзначають День Святого Миколая. Команда Першого Подільського вітає вас з цим днем. Бажаємо вам дива та перемоги. Дякуємо нашим захисникам, адже сьогодні вони борються за нашу найзаповітнішу мрію. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!